Протягом доби з п'ятого по шосте червня дві тисячі двадцять третього року рятувальники Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. За цей період здійснено сорок вісім оперативних виїздів. О шостій внаслідок ворожого обстрілу виникла пожежа на території приватного домоволодіння в місті Куп'янську. На місце події виїхали рятувальники. Від обстрілу зайнялись гараж та автомобіль на площі двісті квадратних метрів. Пожежу вдалося ліквідувати о пів на дев'яту. Жертв та постраждалих немає. О пів на чотирнадцяту внаслідок чергового артилерійського удару з боку окупантів по місту Вовчанську загорівся дах магазину. На момент прибуття вогнеборців полум'я охопило площу сто тридцять квадратних метрів. О п'ятнадцятій пожежу вдалося ліквідувати. Жертв та постраждалих немає. Вночі ворог завдав ракетний удар по Шевченківському та Слобідському районах міста Харкова. Внаслідок обстрілу загиблих та поранених немає. Пошкоджені дорожні покриття, трубу водопроводу, чотири житлових будинка, п'ять приватних автомобілів. Підрозділи Де Ес Ен Ес виїжджали для обстеження прилеглих пошкоджених будівель. Чотири рази рятувальники здійснювали перевірки місць влучання ворожих боєприпасів і ракет. О пів на сьому рятувальники виїжджали на перевірку до міста Куп'янська. Там виявлені пошкодження лікувального закладу, житлової дев'ятиповерхівки, шести приватних будинків та декількох надвірних забудов. Ще у двох приватних будинках від вибухів заклинили вхідні двері. Рятувальники допомогли тамтешнім мешканцям деблокувати їх. О вісімнадцятій рятувальники перевіряли місце влучання ворожої реактивної артилерії у місті Балаклії. Внаслідок удару одна людина загинула, дев'ять отримали поранення. Виявлені пошкодження трьох приватних домоволодінь. Пожежі не пов'язані з бойовими діями. О пів на сьому внаслідок необережності під час куріння виникла пожежа у приватній оселі, яка забрала життя п'ятдесятидворічної жінки. В будинку горіла кімната на площі двадцять квадратних метрів. Пожежу ліквідували о восьмій. О вісімнадцятій внаслідок короткого замкнення електромережі виникла пожежа у квартирі на четвертому поверсі житлової п'ятиповерхівки. Там горіли домашні речі і балкон на площі десять квадратних метрів. На час прибуття оперативних підрозділів Де Ес Ен Ес в одній з квартир на п'ятому поверсі залишалась двадцятишестирічна жінка, яка зі свого вікна прохала на допомогу. Через сильне задимлення п'ятого поверху шляхи евакуації для неї були відрізані. Бійці Де Ес Ен Ес за допомогою автодробини спустили жінку донизу, врятувавши їй життя. О вісімнадцятій двадцять пожежу вдалося локалізувати, о дев'ятнадцятій ліквідувати.
Завдяки професіоналізму рятувальників обійшлося без жертв і постраждалих. Піротехнічними підрозділами Д С Н С протягом доби вилучено та знешкоджено сімдесят три одиниці вибухонебезпечних предметів. За добу трапився один нещасний випадок підриву цивільних людей на вибуховому пристрої. Неподалік села Потихонове Вільхуватської громади на дорозі підірвався трактор. п'ятдесятидев'ятирічний чоловік та п'ятдесятиоднорічна жінка зазнали поранень.